Диктатор Лукашенко підтвердив розгортання «Орєшніка» в Білорусі та одразу вирішив пригрозити їм бахнути. Самопроголошений президент звернувся з погрозами безпосередньо до Заходу.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підтвердив плани поставити у грудні на бойове чергування ракетний комплекс «Орєшнік». Про це пише видання «Белта». «Орєшнік» – страшна зброя. В грудні стане на бойове чергування. Навіщо? Я хочу, щоби вони, мої опоненти за кордоном, розуміли, що ми можемо бахнути, якщо буде погано. От ми сядемо з Путіним, приймемо рішення і бахнемо. Тому не наривайтеся, адже війна починалася в Україні з цього. На Донбасі гнобили російськомовних, вбивали і травили. Це було на моїх очах, сказав Лукашенко. Він заявив, що на Мінському майданчику у свій час були досягнуті мирні домовленості, але нібито опоненти вирішили діяти шляхом обману, що і привело до нинішньої ситуації. Виявляється, не домовились. Виявляється, приїхали у Мінськ, щоб Росію і нас обдурити. Обдурили. Ну, доскакалися. Уже 2 мільйони загинуло людей і скалічено українців. Ну, чого ви нариваєтеся? Нормально ж жили. І поляки, і литовці, і так далі, додає самопроголошений президент і диктатор Лукашенко. Як повідомлялося раніше, прес-секретарка Лукашенка Наталія Ейсмонт розповіла, коли в них розгорнуть російський «Орєшнік». За її словами, Білорусь планує розгортати російську гіперзвукову ракету у грудні. Вона додала, що підготовка до розгортання наближається до завершення. У вересні ж стало відомо, що під Мінськом будують військову базу для розміщення російського «Орєшніка». Журналісти українського проєкту «Схеми» спільно з білоруськими та естонськими колегами проаналізували супутникові знімки, і їх увагу привернула військова база, яку будують поблизу села Павлівка на південь від білоруської столиці. Зазначалося, що будівництво ведеться з червня минулого року і охоплює понад 2 квадратні кілометри. Наприкінці 24-го року Путін заявив про можливе розміщення «Орєшніка» на території Білорусі. За інформацією російських ЗМІ, Лукашенко попросив у диктатора розмістити ракетний комплекс на території його країни.
Путін же назвав це можливим. Орєшнік можна буде розмістити в Білорусі в другій половині 25-го року у міру нарощування його випуску, сказав тоді російський диктатор.